Всім привіт! Ви на каналі Готуємо з Аделіною. І сьогодні ми приготуємо запечену скумбрію. Вона готується дуже легко та виходить дуже смачна та м'яка. Для приготування нам потрібно очистити скумбрію та висушити її. Відрізаємо всі плавники та хвости. Розрізаємо рибку на порційні кусочки так, як показано на відео. Перекладаємо рибку в ємність та солимо, перчимо, додаємо подрібнений чесник. Додаємо солодкий червоний перець та видавлюємо сок половини лимону. Поливаємо соєвим соусом та все перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на годину маринуватися. Потім викладаємо рибку. Накриваємо фольгою. Кладемо рибу випікатися в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин з фольгою, і потім знімаємо та випікаємо ще двадцять п'ять хвилин. Після чого рибу поливаємо лимонним соком. Риба виходить дуже смачна, тому всім раджу попробувати. Ви були на каналі Готуємо з Аделіною. Я дякую всім, хто підписався на мій канал. А ті, хто ще не підписався, то, будь ласочка, підпишіться.